В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Україні прогнозується епідемія грипу та активізація вірусів COVID-19, особливо серед дорослих. І за останній тиждень захворюваність на COVID-19 зросла на 38%. Кому вберегтись і як, говоримо з гостями студії. До нас завітали Світлана Кушнір, лікар-епідеміолог відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України, та Людмила Самойленко, завідувачка відділу імунопрофілактики Одеського обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас, дуже вдячна, що ви тут. Розкажіть, будь ласка, тож, яка динаміка захворюваності? Я коли побачила, що на 38% виросла за останній тиждень, зараз, мабуть, прогнозовано вже 3 дні, як від цієї інформації ситуація змінилася, то що маємо, яку картину на понеділок?
Зараз захворюваність знаходиться на сезонному рівні, що відповідає сезону осінній період. І зараз основна частина захворілих припадає на доросле населення. Це складає 95% від всіх захворілих, 5% становлять відповідно діти. І чому така динаміка може бути пов'язана? Тому що школи знаходились на дистанційному навчанні, це перше. Друге, це може бути пов'язано, тому що зараз осінній період і відбувається загострення хвороб. І це така динаміка на даний час. Зараз збільшилась госпіталізація на 21%. Це теж може бути пов'язано з дорослим населенням, яке має хронічні захворювання.
І от а хто ж в зоні ризику тоді, так? Які найуразливіші категорії?
Так. В зоні ризику це особи старше 60 років, це особи, які хворіють на артеріальну гіпертензію, які хворіють на цукровий діабет, мають онкологічні захворювання. В першу чергу в групі ризику знаходяться медичні працівники. Це основні такі категорії.
І всі категорії, я думаю, вже вивчили з 19-го року так, що вони найуразливіші. Ну, на щастя, така інформаційна кампанія від українського МОЗу, вона потужна про COVID-19, так? Тому що, от, готуючись до інших Темп по вакцинації. Ну, знаєте, не завжди вдало можна знайти якесь відео, щоб продемонструвати. А от COVID-19, на щастя, вже роззнайомилися. А що відомо про новий штам коронавірусу, так званий пірола? Кажуть, що в Україні його ще не фіксують. А що з ним і що ми про нього знаємо?
Так, новий штам пірола – це підвид омікрону, який нам вже відомий, з яким ми стикалися. Якихось основних, якихось специфічних він не має таких клінічних проявів, схожі на омікрон. Зараз цей штам на Україні, як ви зазначили, не фіксується. Він зафіксований у Франції, в Канаді, в Австралії, тобто в цих странах. І зареєстровано на даний момент вже близько 100 тисяч захворювань на даний вид ковіду, COVID-19.
Які зараз штами найактивніші?
Найактивніші за останніми даними секвенування матеріалу, який відібран від хворих на COVID-19, у 70% хворих був виділений штам Омікрон поки що.
Угу.
Пірола ні в нашому регіоні, ні в Україні ще не зафіксований.
Що з вакцинами? Які вони є? Що ми маємо на зараз і в яких об'ємах? Чи вистачає?
Ну, вакцина у нас є в достатній кількості. А більш всього у нас на сьогодні пользується попитом вакцина МРНК, это Комірнаті Pfizer. Ну, чомусь так оно как-то людям більш до душі, наверное, чи як правильно казати. Вот, вона є, і всі бажаючі можуть бути щеплені. А я би хотіла звернути увагу, що, на жаль, в нашій області першу дозу отримали всього близько там 53% дорослого населення. Ну, це майже чуть більше, ніж половина. Так? І другу дозу отримали всього около 49% дорослого населення. Тому, будь ласка, ті дорослі, які не вакциновані, нагадайте про це та знайдіть час для того, щоб захистити себе. Вакцина є в достатній кількості, можна звернутися в центр первинної медико-санітарної допомоги до свого сімейного лікаря і щепитися для того, щоб не хворіти в важкій формі.
Скажіть, а Одещина на якому місці по темпах вакцинації? Чи не пасемо ми задніх і де найактивніші?
Ну, я не можу казати, на жаль, точно на якому ми місці, але точно можу казати, що не на останньому місці ми. Ми десь посередині. У нас доволі непогані показники, але це ж таки требує, ну, доросле населення, для того, щоб у нас сформувався колективний імунітет, для того, щоб люди були лучше захищені, нам потрібно, щоб доросле населення було вакциновано, ну, я не кажу вже про 90-95%, ну, не 53% то точно.
Окрім Pfizer, що ще є?
Окрім Pfizer, в області, на жаль, на сьогодні нема нічого, але це не тому, що вакцини нема, а тому, що коли ми замовляємо вакцину, ми завжди питаємо заклади, яка вакцина їм потрібна. І заклади на сьогодні заказували вакцину Комірнаті Pfizer. Але якщо буде бажання, то ми можемо заказати і інактивовану вірусну вакцину Коронавак, і, собственно, ну, то есть ми можемо заказати вакцину, тому що в країні є вакцина, і ми можемо її отримати.
Замовляємо через МОЗ, правильно? Чи
Так, замовляємо через МОЗ, але ми замовляємо на потребу закладів. Тобто ми звертаємося до закладів, питаємо їх, яка у них є потреба в вакцині, і потім замовляємо ту кількість, яку попросили заклади.
як захищають вакцини? Чому це варто зробити? Там? І питання, чому варто робити саме в епідсезон, так? Бо коли літо і гарні дні, люди якось не задумуються, коли кожний другий чхає біля тебе поряд, то вже думаєш, а що зробити, щоб вберегтися від цього?
Ну, вакцина на самом, ну, защищают от важкого течения хвороби, від госпіталізацій. То есть цей вид вакцини одразу було ж зазначено, що вона не захищає, на жаль, повністю від захворювання, але вона захищає, ну, в зависимости від виду вакцини, від симптоматичної течії хвороби, або від важких форм, або форм з госпіталізацією. Ну, ми всі знаємо, що осінньо-зимовий період ми все одно будемо хворіти на респіраторно-вірусне захворювання. Так? Ну нема такого. А віруси дуже швидко мутують, і тому імунна система не зовсім, тобто ми хворіємо, але в більш легкій формі, якщо ми вже перехворіли на подібний вид вірусу, або ми вакциновані. Тому вакцинація захищає іменно від тяжкого перебігу, від перебігу з госпіталізаціями. Тому, будь ласка, пам'ятайте про це та вакцинуйтеся для того, щоб важко не хворіти і не госпіталізуватися.
Чи фіксувалися летальні випадки у людей, які були вакциновані?
Я не можу так казати, тому що не маю такої статистики.
Скажіть, як проявляє себе коронавірус? Які симптоми? Що ми знаємо про нього вже?
Ну, ми вже не перший сезон стикаємось з COVID-19, і ми знаємо, що перш за все це температура, вона не завжди буває дуже високою, 37-38, головний біль, слабкість, потім втрата запаху та смаку. І це, хочу зазначити, специфічний симптом для ковіду, який не характерний для грипу. І це може бути першим дзвіночком для людини, щоб подумати, що в нього COVID-19, на відміну від грипу. Грип, щоб відрізнити, грип має різкий початок, високу температуру і не має відчуття втрати запаху та смаку.
Що робити, коли зрозумів, що симптоми дуже схожі на коронавірус? Чи можна пройти якийсь тест, можливо, чи продаються вони в аптеці, так, як тест на грип? Це дуже класно, зручно.
Якщо ця людина, яка працює в колективі, запідозрила якісь симптоми, схожі на ковід, їй потрібно залишитись вдома, не йти в колектив. Потім можна або самостійно, або купити в аптеці, вони є в доступі, або тести, швидкі тести, або звернутися до сімейного лікаря, який проведе швидкий тест.
Тести, так?
Якщо ця людина, в неї стан погіршується, вона залишилась вдома, нікуди не зверталася, потім стан погіршився, і в такому стані звернулася до сімейного лікаря, лікар може запропонувати госпіталізацію, і ця людина може бути госпіталізована в основному з важкими станами. Люди госпіталізуються в відділення реанімації та інтенсивної терапії. Зараз що змінилось? Ці люди, крім швидких тестів, які потрапляють в реанімаційні відділення, їм по новим наказам їм повинні зробити ПЛР-дослідження. І потім ці лабораторні матеріали направляють нам в Центр контролю та профілактики хвороб. Ми, в свою чергу, тестуємо це, досліджуємо, а потім відправляємо на секвенування. Це зроблено для того, щоб знати, який штам, який може бути у цієї людини.
Так, я хочу, щоб ви ще раз, Світлано, наголосили, чи можна зробити ось той ПЛР-тест безкоштовно за направленням сімейного лікаря, тому що часто люди не тестуються саме тому, що знають цінники на всі ці дослідження в лабораторіях, і це дійсно не дешеве задоволення.
Хочу наголосити, що якщо людина звертається за декларацією до сімейного лікаря, то всі тестування безкоштовні, або швидкі, або якщо потрібно ПЛР-тестування зробити, то по епідпоказникам ці тести проводяться безкоштовно.
Класно. Вакцинація дітей. Я хочу, щоб окремо проговорили саме цей блок. От ви наголосили, що набагато менше серед дітей захворілих на ковід, ніж серед дорослих. Але діти – це такі переносчики, так? Вони не зберігають соціальні дистанції, вони дуже багато контактують з іншими дітьми, з іншими дорослими і можуть переносити, і можуть погуляти на майданчику, так, і принести додому коронавірусну хворобу.
Додому дорослому, який має якісь хронічні захворювання, та якщо дитина може захворіє в більш легкій формі, то дорослий, який вдома має бабусі, дідусі, з якими діти контактують, так, можуть перенести в дуже важкій формі з госпіталізації. Тому дітей теж потрібно вакцинувати. У нас є два види вакцини. У нас є, та, з 5 років можна вакцинуватися дитячою формою вакцини.
З 5 років, наголосіть, так, з 5 років вже можна.
Вона відрізняється від дорослої вакцини, там менша дозировка.
Угу.
Вот, а з 12 років наші діти вже отримують дорослу вакцину. І вакцинація дітей, так і дорослих проводиться дважды з проміжком там 21-28 днів між двома дозами.
Як показала себе вакцинація у дітей?
Ну, ніяких таких якихось повідомлень, що були якісь небажані наслідки після вакцинації, не було. У нас, на жаль, не так багато дітей отримали щеплення. У нас дітей від 5 до 11 років, це всього 1023 дитини отримали щеплення.
Це по Україні?
Це ні, це по нашій області.
Це Одещина.
Вот. А якщо казати дітей 12-17 років, це близько 5 тисяч дітей. Це, ну, дуже, дуже маленька цифра, це близько там 3% від загальної кількості наших дітей. Ну, але навіть з тих дітей, які були вакциновані, нема ніяких повідомлень про те, що були якісь небажані реакції після щеплення.
Чи треба якось додатково готуватися до вакцинації? І взагалі, в якому стані треба прийти на вакцинацію?
Ну, вакцинація – це таке доволі обичне явище, але готуватися, ну, потрібно подумати об этом, узнать, часи роботи свого сімейного лікаря чи педіатра, відчувати себе здоровим, і потім вже можна вакцинуватись. Тобто якісь такої додаткової підготовки, там, додаткових обстежень чи ще щось, ні, це не потрібно. Ну, тільки от нужно вибрати час, щоб ваш час співпадав з часом роботи вашого сімейного педіатра або пункту щеплень, і бути здоровим.
З мого останнього досвіду минулорічного прийшла до кабінету вакцинації і самостійно заповнила листок, де вказала всі дані.
Інформовану згоду.
Так, це інформована згода.
Інформована згода.
Поясніть, будь ласка, що це, що там вказується і навіщо це?
Інформована згода – це згода на добровільне проведення щеплення. Особливо дуже важливо це було тоді, коли була вакцинація в масових центрах вакцинації. Да, тогда, когда лікарі, які оглядають пацієнта, не мали даних про, ну, попередні захворювання чи ще щось так. Тому це така інформація для медичних працівників про пацієнта, яку ну, не мали ті лікарі, які виконували щеплення в масових пунктах. Якщо казати про сімейного лікаря, то, як правило, сімейний лікар-педіатр володіє інформацією про захворювання людини, але це такий додатковий інструмент пацієнту указати якісь особливості, якщо вони є. Ну і якщо казати, то ну, це добровільна згода, тобто, що ніхто не примусив, що добровільно ви звернулися та щепитись від COVID-19 та і від інших вакцин, ну, захворювань.
З останніми рекомендаціями українського МОЗ почитала, що здорова людина, так, яка не входить в зону ризику, має 3 щеплення, все, цього достатньо для захисту. Кому треба ревакцинуватися або робити другий бустер, як кажуть, хто в цій зоні ризику і що це за щеплення, і з яким інтервалом вони мають відбуватися?
Ну, другий бустер можна проводити дійсно групам ризику. Групам ризику відносяться всі люди, які мають якісь хронічні захворювання. Це може бути хронічне захворювання будь-яких органів, це хронічне захворювання легень, це якісь захворювання серцево-судинної системи, це хронічні захворювання нирок. Дуже важливо пам'ятати, що потрібно вакцинуватися обов'язково тим, які знаходяться на гемодіалізі, для них це дуже-дуже важливо. Ну, тобто любі важкі захворювання у дорослих потребують додаткового захисту, а вакцинація – це захист. Тому якщо Ну і обов'язково це медичні працівники, тому що також робота устроєна, що постійний контакт з хворими, ну, тобто більше контактів з хворими людьми. І тому, якщо після останнього щеплення пройшло більш ніж 6 місяців, то з групи ризику можна отримати другий бустер, і вже є рекомендації про додатковий бустер, он так и называется, додатковий бустер. То есть это получается уже пятая доза или третий бустер. Його можуть отримувати, опять же, пацієнти з групи ризику після 12 місяців від останнього щеплення, тобто після другого бустеру можуть ще додатковий бустер отримати, он так і називається, додатковий бустер.
А чому в час воєнного стану медики активніше закликають людей вакцинуватися? Як це впливає, як це пов'язано?
Ну, і так, наша медична система перевантажена, і для того, щоб не перевантажувати нашу медичну систему зараз ще хворими на ковід, це така дуже важлива подія для захисту самих же ж пацієнтів і для того, щоб у медиків, так називаємо, були вільні руки для оказання допомоги тим, хто в ній нуждається більш, і той медичної допомоги, яку, на жаль, не можна профілактувати щепленнями.
Медики дуже теж люблять повторювати, що вакцинація – це такий рутинний процес, звичайний, треба нормально, спокійно до цього відноситись.
Так.
Яка світова практика? Там люди від COVID-19 все ще йдуть там на свої другі бустери, так, і спокійно вакцинують дітей. Розкажіть про те, як це відбувається у світі.
Ну, я знаю, що це відбувається абсолютно спокійно. У мене є знайомі, які живуть в Європі. От я останнім часом розмовляла, вони мені кажуть, нам наш сімейний лікар зателефонував та нагадав, ні, не нагадав.
Нагадав, так? Угу.
Він назначив час, коли вони, ну, повинні з'явитися та отримати щеплення, причому щеплення отримати як від COVID-19, так і від грипу.
Повинні з'явитися. Так.
Там є дитина, підліток, там 16 років, та дорослі, і от їх пригласили, попросили з'явитися на щеплення, і в один день буде проведено щеплення від COVID-19 та від грипу. І, ну, так от, з розумінням, то есть в розмові так от, ну, ми йдемо однозначно, тому що, ну, що ж, хворіти ніхто, ну, не бажає. Тому я думаю, що це у нас такі якісь страхи, якісь такі, може, вони гіпертрофіровані, ці страхи перед щепленням, чомусь так у нас як-то історично це така якась подія. А якщо казати про щеплення дітей, то це потім святкується всякими солодощами, там, праздниками. Це ж ми ж щепили дитину, так? А як правило, в більшості стран це таке, можна вакцинуватися і в аптеці, можна вакцинуватися і ну, від грипу, наприклад, да?
І в мобільних пунктах,
І в мобільних пунктах, то есть і навіть в магазинах в больших можна вакцинуватися. Це таке обичне явище, к которому абсолютно так спокійно відносяться.
Ви от сказали, що можна поєднати вакцинацію від грипу і від ковід в один день. Це зробити так?
Так.
З якими ще можна вакцинами? З будь-якими? Як це працює?
Ну, вот так, щоб однозначно прописано, це прописано, що можна в один день, да, поєднувати грип та COVID-19.
Поєднувати, так?
По остальним вакцинам, ну, дорослі у нас, на жаль, дуже мало вакцинуються. У них ще є додатково, ну, да, 10, кожні 10 років вакцинуються від дифтерії та правця.
АДПМ тільки.
Ну, але я пам'ятаю, коли така була у нас необхідність вакцинувати військових от від ковід, від дифтерії та правця, то, вважаючи користь щеплення, то наші рекомендації, ну, рекомендації нашого МОЗ були такі, що якщо ми понимаем, що пацієнт більш не звернеться до лікаря і не мати змогу, да, отримати додатково, то можна зробити також і вакцинацію від дифтерії та правця.
Не матиме змоги так прийти. Давайте наостанок, як, де і чому можна вакцинуватися в Одесі? Давайте кожний скаже, куди прийти і як це зробити, і чому це зробити треба.
Перш за все, якщо це доросла людина, потрібно звернутися до сімейного лікаря, а якщо це дитина, до педіатра звернутися і вирішити, спитати, яка вакцина є в наявності. Всі вакцини, які ми отримуємо центром від МОЗу, вони сертифіковані, вони безпечні, і можна прийти і зробити щеплення.
І безоплатні.
Так, безкоштовно. І тестування також наголошую. І швидкі тести, і ПЛР – це безкоштовно.
Людмило, чому варто прийти і вакцинуватися? Можливо, хтось почує нас і почує, і зробить.
Тому що потрібно захищатися від любих інфекцій, від яких можна путем щеплень захиститися, тому що вакцинація не визиває, не способна визвати захворювання, а захищає від важкого важкої течії та госпіталізації. Тому, будь ласка, якщо ви цінуєте себе, своїх близьких, так, вакцинуйтеся, тому що якщо навіть ви можете перехворіти у більш легкій формі, то оточуючі можуть мати якісь серйозні захворювання, для яких це буде дуже-дуже важко. Тому це така соціальна відповідальність. Я вакцинуюсь, також думаю про те, щоб не бути источником інфекції для оточуючих.
Ой, наостанок згадала про маски. Таке питання трошки етичне, так? Ми дуже всі звиклися до масок, до принтів різних масок і дуже навіть нормально себе почували. Зараз цього немає. Чи потрібно одягати маску, коли зараз, ну, наприклад, в розпал грипу, COVID-19, приходиш до медичного закладу? Чи варто це робити? І коли це треба зробити?
Маску потрібно одягати, перш за все, хочу зазначити, маска потрібна хворій людині, перш за все, а не здоровій людині. І важливо цю маску не одягнути і носити весь день. Потрібно маски змінювати кожні 4, а якщо немає можливості, то хоча б кожні 6 годин. І бачу так, коли-небудь заходжу в супермаркет, і хворі люди ходять в масках, а потім в цих масках виходять на вулицю. Хочу зазначити, що на вулиці маску не потрібно носити. Якщо це хвора людина, потрібно в закритому приміщенні носити маску або при заході в транспорт. Якщо виникла така потрібно кудись доїхати і потрібно контактувати з іншими людьми. Потрібно бути відповідальними не тільки за себе, а й за оточуючих. Тобто думати за оточуючих людей в транспорті. Якщо ця людина працює в колективі, то хворою не йти в колектив. Бути відповідальною не тільки за себе, а й за оточуючих людей.
Ну, я, може, хотіла б додати, що якщо ви бачите, що хтось рядом чхає та має якісь признаки хвороби, але не вдягає маску, то да, якщо ви вдягнете маску, вона вас частково захистить, тому, будь ласка, майте додаткові <laughs> запасні маски на случай невідповідальних осіб.
Можна їм запропонувати надягнути маску або самим надягнути.
Так, так.
Головне, щоб конфлікту великого не сталося.
Та-да.
Дуже вам вдячна за розмову. Дякую, що завітали. Світлана Кушнір, Людмила Самойленко були цієї години. А для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.